Гордь, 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 оце буду. Воля народу є закон. Цікава книжка, просто не склали, знаєте, просто. Зразу скажу, вісімнадцять плюс, то може будуть якісь такі сцени. Тупко просто, тупко. Чим менше ворогів бачить мій домик, тим краще для мого домика. І тут жжж, жжж. В общем, така от я придурковата. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуєте, що у кого, як там картоплі посадили, <laughs> буряки пропололи. Бо я посадила <laughs> тиждень тому кабачки, купила в сільпо пакетик цього насіння. Ну, щось мені підказує, що вони десь попливуть, по попливуть. <laughs> Бо у нас щось, я не знаю, да? Як в тому анекдоті, коли сорок днів йшов дощ, люди сказали, що це великий божий потоп. Якщо зараз сорок днів іде дощ, то це травень. Ладно, я думаю, знайдеться у вас хвилиночка подивитися мої плани на червень. А вони, як завжди, мега амбітні. Бо, знаєте, я, знаєте, надихнулася тим, що я в е, травні прочитала п'ятнадцять книг е, і мені сподобалось. <laughs> Тому плани амбітні, плани шикарні. І починаємо. Ну, почну, у мене чотири книжечки, всього чотири книжечки залишилися з минулого місяця. Я думаю, я їх в цьому місяці і прочитаю, бо е, ну, якось не склалось. Ну, я не те, що я там себе картаю чи щось таке, просто не склалось, знаєте, просто. Ну, такий от факт, не склалось. Е, це Юкіо Місіма «Заборонені барви». Ви знаєте, я вже так часто анонсую цю книжку, що я вже запам'ятала анотацію. Тут е, чоловік, яку, я, ну, якому не щастить е, з жінками, якому, ну, вибачте, я скажу <laughs> погане слово, не дають. От. І він вирішив е, помститися. А як помститися? Він е, познайомився з хлопцем, красивим як Аполлон, і е, цей хлопець мав, е, в общем, якось е, спокушати цих жінок і так само давати від коша. Вот. Но сталося непередбачувано, він сам е, закохався в цього хлопця, а хлопець, е, він гомосексуаліст. Вот. Но, знаєте, все б нічого, але да, е, цей хлопець, знаєте, е, він нарцис, він любить тільки себе, і йому не, не хлопчики, ні дівчата, як ви знаєте, ну так, розходний матеріал. Вот. Ну, Місіма, я думаю, знаєте, мене вразить, бо мене донечка любить японських авторів, і вона сказала, що бери, читай, тобі сподобається. Далі не встигла я прочитати, якось швидко місяць пролетів, це Чарльз Діккенс «Домбі і син».
Нереально крутезна історія про містера Домбі, який дуже хотів мати сина, ну, щоб був спадкоємець, щоб передати бізнес, щоб передати, ну, всю науку. Ну, а це дікенсівські часи, вибачайте мені, і, знаєте, дівчинка це так, на кухні, там сукенки повишивати, ну, таке, знаєте, от, домашнє приладдя. У містера Домбі був син, і він е, помер, це, ну, раніше була велика смертність е, серед діток, і в нього потім народжується донечка. І от як, е, ну от я, бачите, по обкладинці, да, це була синова частина, да, книги, а це донечкина. Як от, ну, він переламує себе, як він іде до того, щоб, ну, визнати в своїй донечці, що їй теж можна передати спадщину, і що вона нормально буде управляти бізнесом. Вот. Ну і це все ще на фоні того, що Дікенс геній, знаєте. Далі книжечка Нонфік, це Том Шипі «Сміючись і помру. Про життя і смерть видатних вікінгів». Ну, цю книжку, знаєте, я не думаю, що я прям за місяць прочитаю, бо дуже багато тексту, він щільний, картинок практично немає, тут дві фотки на всю книжку. Ну, тут от, буду потрошечки дізнаватися про вікінгів, про їх життя, як вони сміялись, як вони помирали, як вони в походи ходили. Ну, я ж кажу, це мені надовго, ну просто знаєте, що я її читаю. Далі дві книжечки, от останні дві книжечки з минулого місяця, ну як з минулого, ці вже такі, знаєте, буферна зона. Вони просто були куплені в тому місяці, але вони не планувались, але мені дуже хочеться, щоб вони запланувались, тому планується. Це «Останнє літо в місті» Джанфранко Каліг... Калігарич і «Прогулянка з собаками». Щовечора старий письменник веде своїх двох собак на прогулянку вулицею Джулія в Римі. І під час променаду він розмірковує про найважливіші моменти свого життя – роботу, кохання, дочку, невдачі і перемоги. Шматок несолоного хліба – це дар, який, яким герой книжки із задоволенням ділиться зі своїми собаками після суперечки між котолюбами і собаколюбами. М? Цікаво, хто переміг. Собаки – його постійні супутники. Щовечора, коли, він, е, повільно, коли вони повільно йдуть гарною римською вулицею, на якій він живе, письменник згадує свій приїзд до міста, перші роботи і де він працював, щоб забезпечити життя собі та коханій, дивний світ телебачення, колег-алкоголіків, колоритну богему кав'ярні на площі Дель Пополо та всі прощання з друзями і коханими, що зникли в сутінках, як і він. Ну, я так е, розумію, що він вже літній, цей от, е, пан, і він просто, от, гуляючи з собаками, він аналізує своє життя. Ну, це ж, ну, це цікаво, це прекрасно. Я думаю, ми ці книжечки візьмемо на якісь книжкові вихідні і прочитаємо, і вам буде цікаво, і мені, і взагалі прекрасно.
Це теж новиночка. Я її подарувала донечці, але, знаєте, з таким <laughs> думкою про те, що, в принципі, і я її буду читати. Це Роман Голубовський «З нами житиме Еласмотерій». Це збірка оповідань, дуже дивних, дуже специфічних, дуже не таких, знаєте, в одному слові і не скажеш. Я вам просто, знаєте, прочитаю назви деяких оповідань. От перше. Чоловік, який впав з верхньої полиці. Не все так однозначно. Кишеньковий злодій. Вечірка. Як мовчить косовиця. Місія Марія на яблуні. Взагалі. Ну, тут, знаєте, анотації як такої немає. Тут просто анотацію, знаєте, зробили з назв цих оповідань. Тому читати її сенсу немає. Просто я вже буду, коли читати цю збірочку, поговоримо, як то кажуть, по ходу п'єси. Далі, ви дуже хотіли, щоб був відгук на цю книгу, тому, знаєте, воля народу є закон. Це Ярослав Ліндер «Іска». Я вже знаю, що це перша частина, далі буде. Це наукова фантастика, дуже м'яка, дуже прекрасна. Тут, давайте я прочитаю анотацію. Цей світ ідеальний, чи так лише здається? Він хазяїн, а тиха слухняна покірна Іска його механічна служниця. Вона розуміє свого пана краще за будь-кого, вгадує бажання, але залишається для нього таємничим і незрозумілим оракулом. Ввечері вони зануряться у віртуальний ігровий всесвіт, аби наново пережити героїчні та буремні епізоди епохи війн між Альянсом і Ордою. Ворожий, е, це НАТО і Рашка? <laughs> Ворожий осередок буде безжально вибитий до ноги, але це е, лише комп'ютерна симуляція, чи не так? Рідне містечко видається надто досконалим, а його мешканці надто безтурботними та життєрадісними. А в допитливого юнака виникнуть запитання, відповіді на які назавжди змінять його долю і перетворять на раба, втікача і мандрівника, шпигуна і бунтаря, і знову на хазяїна, хазяїна своєї долі, чи ні? Ну, не знаю, поки нічого не можу сказати. Ну, оформлення прекрасне, дівчина теж красива. В общем, буду читати, буду вам розказувати. Шрифт взагалі, як в букварі просто. Ну, в принципі, все прекрасно. Далі книжечка, яку ви мені дозволили взяти на е, вибір підписників на червень, бо, бо тут буде посиланнячка на е, «Шукачі мушель» е, Розамунди Пілчер, і я зразу замовила от, е, другу книжку.
Ну як, вона перша йде хронологічно. Но от зимове сонцестояння. Я дуже хочу, я, я чекаю червень з двох причин. Буде день народження мого чоловіка, і я буду читати е, цю книгу. Прям не знаю, що я чекаю більше. Дивіться, яке оформлення шикарне. Дивіться, яке тут оформлення. Ні, ну я хочу дізнатися історію цих двох. Е, ви знаєте, тут, е, ну, якщо от, е, в «Шукачах мушель» там історія літньої пані, її дітей, ну, от все, всі, хто її оточував, то тут йде інша трошечки історія, але я думаю, вона така ж сама прекрасна і енергетично сильна. Елфріда, колишня акторка, переїжджає в селище Діптон, подалі від міського галасу, і сподівається почати життя з чистого аркуша. Вона швидко звикає до сільських буднів, а місцеві мешканці вже звертаються до неї на «ти». Однак, попри все, жінка почувається самотньо. Оскар кинув кар'єру музиканта в Лондоні, щоб одружитися з Глорією. Подружжя виховує доньку Франческу, а Оскар певен, що щастя батьківства вартує будь-якої жертви. Керрі повертається додому з Австрії після невдалого роману з одруженим чоловіком і виявляє, що її мати і сестра так і не можуть дійти згоди. Наближається Різдво, і Керрі забирає до себе племінницю Люсі, тиху чотирнадцятирічну дівчинку, аби подарувати їй справжнє свято. Сем намагається жити далі після розставання з дружиною, яка кинула його заради іншого. Єдине, що залишилося в Сема – робота. Вона й приводить чоловіка на північ Шотландії. Я так думаю, це, це вони. Він, в общем, розуміє, що хоче залишитися тут назавжди. Долі цих людей перетнуться в маєтку мальовничому шотландському містечку в найкоротший день року. Перетнуться, щоб е, змінитися назавжди. Вот. Е, ну, ви знаєте, я ж кажу, там була родина, тут будуть просто люди, які е, волею суддів, волею долі, вони будуть, да, в одному містечку в, в, в один час. І, ну, опять-таки, шрифт просто мрія, е, величезний, скільки тут сторінок, тут теж, мабуть, десь вісімсот. Ну, якщо б це видавало фоліо, тут би було триста. Ні, шістсот вісімдесят чотири. Вот, не вісімсот десять, як перші, но окей. Вот. Ну, буду читати, зроблю окреме відео, влогове, в общем, прочитаємо, розберемо, все будемо знати. І е, остання книжечка із паперових на е, цей місяць – це Сашко Ушкалов Б Ж Д. Це безпека життєдіяльності. Е, це, ну, дуже така, знаєте, ну, цікава книжка. Цікава книжка. Я давно про неї чула, але все ніяк не могла щось, не знаю, купити її собі. Подивіться на ці прекрасні ілюстрації. Зараз прочитаю анотацію.
Вот. Е, ну, шрифт теж такий, прям як я люблю, величезний, і анотація. Життя База годі назвати спокійним і розміреним. Він працює в редакції газети, але на прохання шефа для додаткового заробітка погоджується на роль в дивній рекламі пива. Разом з другом винаймає квартиру, куди будь-якої миті можуть навідатися невідомі. Знайомиться з дівчиною, веде її ночувати на дах будинку. Він виріж... Він вирушає у невідомість, але для цього треба кудись прилаштувати кота. До всього ще й залік по Б Ж Д, який ніяк не виходить скласти. Бо для База це, як і для багатьох, безпека життєдіяльності, не просто навчальна дисципліна. Б Ж Д – це, власне, і є життя зі своїми халепами і іспитами та на здатність до виживання. Попри все, Баз житиме наповну, бо виживати – це не для нього. От, уперше книжка вийшла друком наприкінці двохтисячних, і автор був одним із найпопулярніших тогочасних молодих письменників. Ось звідки я знаю про цю книгу. Цей текст веселий і водночас трохи сумний, непередбачуваний і справжній. Тепер у новому виданні із серії «Новітня класика». Єдине, зразу скажу, вісімнадцять плюс, то може будуть якісь такі сцени, які, може, нам і не треба. Такі прямо от. Тому е, я думаю, я цю книжку, ви знаєте, я теж її хочу на якесь окреме відео зробити, бо ну, мені цікава ця історія, вона прикольна, вона така не, неординарна. Е, от такі от е, паперові плани у мене. Е, з електронки я не знаю, що я буду читати. У мене там, знаєте, от, е, от я люблю таке, знаєте, от горть, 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 оце буду. Е, от зараз я почала, от буквально сьогодні ранком, ну як почала, прочитала там кілька абзаців, я почала невидиме, чи як, не, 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 якесь там життя Аді Ларю. Я забула, <laughs> як називається. Вот. Наче все йде до того, щоб я прочитала цю історію, цю книжечку. Е, якщо не передумаю, то буде ще і ця у нас в планах. В принципі, поки мені цікаво, мені, знаєте, мені е, цікаво, чому ця здатність Аді Ларю стала такою прямо проблемою. В принципі, це просто мрія. Ну, це на, на мій погляд. Вот. А, тому, що буду слухати в аудіо, що ще буду читати в електронці, а в електронці я буду читати, бо, е, знаєте, я вам розкажу <laughs> таку історію. Ну, я ж таке, знаєте, тупко просто, тупко. Були на дачі, я читала е, книгу, е, і, значить, е, я читала, а що я її не записала? О, Фріду треба було. Ладно. Я читала книгу, і, значить, була вже, ну, ніч, і летіли ці от вражі мухи, і, знаєте, там у нас же село тихо, не заводів, не машин, нічого. Знаєте, навіть той дядько, який цілий день косив траву, він теж ліг спати. Тиша абсолютно. Пташки співають, жабки квакають, ну, ну краса просто, сиди милуйся. І тут жжж, жжж, падлюки ці. І я, ну ви знаєте, ну мабуть, вже нерви здають, мабуть, вже, ну, щось вже менталка не гребе. І мені так лячно стало якось. Я сижу, чоловік там спить в кімнаті, а я в іншій кімнаті ж читаю. Вот. І я, е, знаєте, мені, я, знаєте, знаєте, що я зробила? Ви не повірите, я пішла, вимкнула світло, думаю, добре, що з рідера читаю. І я сиділа потемки, я дочитувала цю книгу до пів четвертої. Ну як, я би інше щось читала, просто я боялася спати йти. Вот. Ну просто воно дуже голосно якось було. Вот. А потім ранком кажу, кажу, я ж без світла, а чоловік каже, ну це ж не Друга світова, каже, вже вони на світло не реагують, сиділа все світло. Тому, знаєте, отак от. Тому наскільки багато я буду читати з рідера, я не знаю. Може, знаєте, знов мене перемкнем. А от мені було без світла, до речі, комфортніше. Знаєте, тра-та-та я в доміку, ніхто мій домік не бачить. Чим менше ворогів бачить мій домік, тим краще для мого доміка. Вот. Ну, коротше, в общем, така от я придурковата. <laughs> Вот. Я з донечкою там попереписувалася, розказала їй, що тут шахеди, от це все. І вона каже, я за тебе захвилювалась. Я приїжджаю в Київ, вона така, пішли в аптеку. Я така, нащо? Я куплю тобі заспокійливе. Щось ти, каже, мене мать налякала вже. Ну, коротше, заспокійливе купили, рідер є, з'ясувала, що можна світло не вимикати. От, ну, знаєте, просто такий нюанс, ми ще ванну кімнату в хаті не побудували. Тому, знаєте, деякі речі треба робити за півпортала. Вот. А там <laughs> вот. Ну, коротше, така життєва історія вам для настрою. Ну, як для настрою? Як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась. Да, ну це вже таке дурне придуркувати. Вот, тому я ж кажу, що з рідера буде, я вже відзвітую в кінці червня, ви дізнаєтесь, що з аудіо теж, бо я поки от, от в цій царині я не знаю. Те, що я не можу помацати руками, я не знаю. От, паперові будуть оці. Додавати щось я не буду. От паперові, я думаю, от, за це і візьмемося, за це і злупаємо. Вот. Ну, от так от. Е, віримо в Збройні Сили України! <laughs> Читаємо гарні книги, бережемо менталочку, бережемо себе. Знаєте, четвертий рік широкомасштабного вторгнення. Я знаю, що всі вже типа такі от смілі, смілі. Да. Е, такі от, знаєте, ну, давайте, не нехтуйте, знаєте, якимись там двома стінами хоча б. Я знаю, що зараз бомбосховище вже взагалі, в принципі, мені таке враження, що ніхто не ходить. Проте, ну, хоча б дві стіни, хоча б е, біля ліфту вийдіть, хоча б оцей тамбур, от, якщо у вас є, е, ну, от від двох квартир з спільними дверями. Хоч кудись, будь ласка, не нехтуйте безпекою, бо ви ж мої підписники! Хто буде дивитись мої відео? Бережіть себе! Віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, всі москалі подохнуть, подохнуть, холера возьмет їх. Вот чарівна просто якась херь на них нападе і всіх покосить. От просто разом. Вот, все буде добре. Добрива будуть нормальні. Від... Хоча які з них добрива, господи. Ну, хоча гімном кажуть добре. <laughs> Ну, окей, ладно. Я садівництво. Вот. А я всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.